Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати в зошитах з читання. Отож, приготуйте зошити, кольорові олівці та простий олівець. Перед тим, як почати працювати, трошечки розімнемося. Отож, встаньте, робіть разом зі мною. Столярики молодці, тешуть столики, стільці, пилочками чики-чики, молотками туки-туки, чик-туки, чик-туки. В нас до праці здібні руки. Діти, хто з вас знає, яких тварин називають плазунами? Де частіше за все можна зустрітися з вужами, ящірками, гадюками? А як ви думаєте, чи можна самостійно брати їх в руки? Послухайте мою розповідь і порахуйте, скільки разів я зупинюсь. На лузі можна зустріти багато плазунів. Плазуни дуже полохливі. Гадюки можуть бути небезпечними. Скільки зупинок в моїй розповіді ви нарахували? Правильна відповідь – три. І ще я хочу перекласти на російську мову слово полохливі. Полохливі, а по-російськи пугливі. Любі мої, уявіть собі, що у вас є сопілочка, і ви на ній граєте. Промовте звук У, розтягуючи його як ниточку. У. А тепер давайте згадаємо, хто із птахів чи тварин схожий голос подає. Отож, хто як кричить? Півень кукуріку. Скажіть разом зі мною. Кукуріку. Сова. Ух, ух. А тепер ви. Корова. Му. А ось і плазун, в назві якого є звук У. Послухайте про нього вірш.
Удав товстезний і строкатий, у затінок улігся спати, увившись між високих трав, удав до вечора куняв. Відкрийте зошити, знайдіть ось ці малюнки, зараз назвемо їх. Давайте визначимо спільний звук для всіх цих слів. Кажіть разом зі мною. Курка, кавун, муха, клоун. У кожному слові назві малюнка живе звук сопілочки У. Звук У позначається великою та малою буквами У. Горобчику, наприклад, ця буква схожа на рогатку, він її боїться. А вам, любі мої, на що схожа буква У? Звук пісенька У теж полюбляє носити червоний сарафанчик. Отож візьміть червоний олівець. Зараз ми визначимо, де місце звука У в цих словах. Перше слово – страус. Де ви чуєте? На початку, всередині чи в кінці слова звук У? Скажемо по черепашиному. Страус. Ви чули? Це слово почалося звуком С і закінчилось С. А ось посередині ми почули звук У. Страус. То замальовуємо червоним кольором клітинку, яка посередині. Тепер розберемо слово папуга. Де ви чуєте звук У? На початку, всередині чи в кінці слова? Папуга. Правильно, посередині. Отож, зафарбовуємо клітинку, яка посередині. Слова буйвол, лук та кенгуру розберіть самостійно. Зараз я буду читати в повільному темпі скоромовку про дівчинку Любу. А ви, як тільки почуєте слово зі звуком У, плескайте у долоні. Домовились? У сестрички Люби випадають зуби. І говорить Люба, я тепер без жуба.
Надрукуємо велику та малу букву У. Велика буква У висотою в дві клітинки. Друкувати букву У почнемо з верхнього лівого куточку клітинки і ведемо лінію вниз одна клітинка, праворуч одна клітинка. Один елемент букви У зробили. Тепер зробимо другий елемент. Для цього поставимо крапочку в правому верхньому куточку клітинки. Будемо вести лінію вниз, відраховуючи дві клітинки, а хвостик повернемо ліворуч. Велика буква У готова. Тепер відступимо одну клітинку і точно так намалюємо малу букву У висотою в одну клітинку. Зрозуміли? Тоді сядьте рівненько і починайте працювати. Діти, ви пам'ятаєте, яким словом кликала Марійка подружок, коли заблукала в лісі? Правильно, ау. Скільки звуків ви чуєте в цьому слові? Ау. Правильно, два. Ви знаєте, що звуки можна поселити в будиночки. У кожному будинку буде стільки кімнат, скільки звуків у слові. В слові ау тільки два звуки. Ось ми й намалювали тільки дві кімнати в цьому будиночку. Звуки пісеньки ау голосні. Ми їх зобразимо ось такими червоними кружечками. Я записала слово ау кружечками, а ви запишіть кожний звук буквою, а потім прочитайте записане слово. Ось маля прокинулася, кличе маму. Яке слово в нього виходить? Правильно, уа. Діти, тепер зробіть самостійно спочатку схему до слова уа, а потім запишіть це слово за допомогою букв. Сідайте зручно, починайте працювати. Ну і останнє завдання. Прочитай букви та склади. Ну що ж, всі завдання виконані. Ви великі молодці. Я вам плескаю в долоні і кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!